Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас зважування бройлера РОСС 708 з угорського яйця станом на 14 добу. Курчатам сьогодні 14 доба, якщо йти по табличним датам, скажімо так, ну, нульова і 14, відповідно, тепер у нас сьогодні. Курчата лупилися добу, тому є старші на добу, є менші на добу. Ну, по порядку. Живуть у брудері, їх є у нас 37 штук бройлерів і 6 штук від наших курочок. Значить, спочатку ці 43 курчати жили, були розселені в два брудера. Потім їм стало тісно, десь на сьомий день ми переселили частково бройлера на четвертий поверх, виходить, вони займали 3 брудера. Сьогодні переселили ще й на нижній поверх. Тепер вони вже всі оці 43 одиниці займають 4 брудера. Значить, в трьох брудерах по 10 бройлерів і в четвертому 7 бройлерів і 6 меншеньких від наших курочок. Харчуються з першого дня до сьогодні стартовим кормом коудайс. Пропили пропойку перший день ложка меду чайна на літр води сирої, холодної. Другий, третій день тримікозин антибіотик, 2 мл на літр води, тільки цей препарат. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий день, пів доби ловіт ВА-селен з розрахунку 1 мл на літр води, другий півдоби ловіт фос, це препарат кальцію, теж з розрахунку 1 мл на літр води. 11-12 день, то було не обов'язково, але я зробила. У мене був пробіотик, вони пропили пробіотик, бо він у мене був. Якби не було, я б його не давала. І ось 13-й, 14-й сьогодні день вони п'ють кокцидіостатик Солікокс з розрахунку 2 мл води, 2 мл препарату на літр води. І днем, і вночі. Тільки цей препарат. Це то, що по пропойці на 14-й день. По температурному режиму. Висаджували з інкубатора одразу в прогрітий брудер. Брудера облаштовані так, що ось з цього боку, з лівого, висить червона лампа, інфрачервона обігріву. З цього боку висить проста економка, пофарбована в червоний колір, щоб не було таке яскраве світло, це освітлення. І з цього ж, з правого боку, датчик терморегулятора. Відповідно, з першого дня я орієнтувалась так, щоб от посередині брудера в світловому якби полі посередині було 35 градусів. Тому на терморегуляторі я виставляла 30, 31, 32, там по-різному дивилась уже. І поступово, поступово, поступово Знижувала потрішки, значить, от, наприклад, на шосту добу вже я знизила приблизно десь на 33-32 у світловому полі, на терморегуляторі ставила 28, ну це тому, що лампа від нього далеко. От, зараз уже вони у нас на терморегуляторі стоїть 27 градусів, плюс дверцята були повністю отак затягнуті плівкою. Я її теж поступово знімаю. Брудер знаходиться в теплому приміщенні, тому зараз практично лампа вже не спрацьовує. Тобто можу сказати, що на даний момент вони от, при кімнатній температурі 21-22 градуса, вони себе обігрівають повністю. Зараз уже обігрів не працює. Але взагалі-то повинно бути в цей період, от, з 13-го, будемо казати, по 20-ту добу, воно має бути от в світловому полі 30-32 градуса. Ну, відповідно, тут на терморегуляторі, ну, я так і ставлю, там 26-27, але лампа практично не спрацьовує. Курчата є різні, є більші, є менші. Хочу взяти штук 5-6, зважити, показати, яка вага. На сьогоднішній день, тобто на 14-ту добу, згідно таблиці, вага курчати повинна бути 427 грамів. Але, звісно, що півники будуть крупніші. Ось він який сидить. Тут у нас є один, котрий, до речі, кусається і літає. Ну, а курочки, відповідно, будуть менші. Ну, ми будемо бачити просто в середньому. От, за 14 днів 43 одиниці, тобто 37 бройлерів і 6 таких менш прожорливих курчат, з'їли майже мішок корму, 25 кілограмів. Там, може, ще 3 кілограми, ну, не знаю, чи 3 лишилось, ну, може 3. Тобто за 14 днів на 43 одиниці пішло 22 кілограми стартового корму. Ми користуємося коудайсом, я сказала. Перші дні, приблизно до 7-го дня, я комбікорм підмелювала на кавомолці трішки, тому що комбікорм достатньо крупна гранула, і не всі курчата можуть її з'їсти. Купуючи комбікорм і починаючи годувати маленьких, тільки щойно вилуплених курчат, треба дивитися, якщо комбікорм крупний, його треба підмолоти, щоб не було потім фатальних наслідків, коли курчата просто погинули з голоду. Це такий я досвід маю. Тепер я все підмелюю. Ну що, буду брати і більших, і менших, і будемо зважувати. Ваги по нулям, тару я зняла, ну беру, кого беру.
Ого, 539. 432. Це й норма. Це, мабуть, курочка. 540. 530, 529 рахуємо. До речі, ніколи не могла подумати, що бройлери літають. От щоб ви знали, що вони такі літають. А тут взагалі у нас архарівці сидять такі. Тут є у нас одна маленька, десь вона. Я хочу її взяти. Ось вона така мала, така, як і на бройлера не схожа. Щось таке, не знаю. Дуже якась малюточка вона зовсім. 239 грамів всього. Ну, вона, я так розумію, що це курочка, вона від початку була малесенька. 554. Так, це треба їм, напевно, більше давати спати, що вони такі коняки. 510 грубо. Друзі, ну в нас ситуація така, що у нас явний перебір ваги. І це не добре, тому що якщо у бройлера, ну принаймні ми тримаємо бройлера для себе. Ми не женемося за показниками табличними, там, надтабличними і ще якимись. І я вважаю так, що якщо у бройлера перебір ваги, то рано чи пізно він може впасти на ноги. Хоча, тому що м'язова маса наростає, а кістки просто не встигають рости так інтенсивно, як ростуть м'язи. Значить, але в принципі світловий режим у них все по графіку я роблю так, як повинно бути. Значить, першу добу оці лампочки от освітлення, першу добу вони не були пофарбовані, вони палали, яскраво світили. З другої чи по-моєму, з третьої доби я їх пофарбувала в червоний колір. Можна це робити і в синій, і в зелений колір, для того, щоб трошки приглушувалося світло, щоб не було надто яскравого освітлення. Першу добу світло горіло цілодобово. З другої по шосту добу я їм давала вже спати 1 годину. На сьому добу вони у мене спали 2 години, тобто 1 плюс 1. І от з 8 по сьогоднішній день, по 14 добу, Ой, восьма доба, перепрошую, вони спали 1 плюс 2, тобто 3 години. І з 9 до 31 доби у них повинен бути 20-годинний день і 4 години сну. 4 рази по годині. Но в мене не виходить 4 рази по годині, то вони у мене зараз сплять 2 рази по 2 години. І навіть при такому режимі у них перебор трохи є у вазі. Значить, буду трішки коригувати, значить, будуть спати в мене по 2,5 години 2 рази, будуть спати 5 разів. Отакі, друзі, в нас результати. На майбутнє що планую? Планую ще згодувати їм мішок гровера, коли вони під'їдять половину мішка. Я думаю, що це буде достатньо швидко, через декілька днів. Я почну робити зерносуміш, буду поступово в гровер, до речі, теж коудайс буду використовувати, буду в цей гровер додавати поступово потрішки зерносуміш, збільшувати кількість зерносуміші у кормі і таким чином плавно хочу перевести їх уже повністю на зерносуміш. Подивлюсь, які будуть результати на зерносуміші на тому рецепті, який я роблю. Якщо будуть гарні результати, я обов'язково цей рецепт вам опублікую. А вам дякую за перегляд. Запрошую підписуватись на наш канал, підтримати нас лайком, написати коментар і чекати наступних наших відео. На все добре!